Львів накрило музичною хвилею. Там стартував Альфа Джаз Фест. Авторитетний журнал Forbes Україна визнав це свято як одне з наймасштабніших у світі. Погуляти справді буде де. На трьох майданчиках упродовж 3 днів виступатимуть найіменитіші джазмени. Організатори обіцяють привезти Боббі Макферріна, десятикратного володаря Греммі, автора легендарної пісні «Don't Worry, Be Happy». А почалося все майстер-класом одного з найкращих контрабасистів світу. Послухати ізраїльського музиканта Авішая Коена прийшли кілька сотень львів'ян.
Я спробую їм заграти і робитиму все, щоб вони пам'ятали цю маленьку річ – музику. Головне, щоб вони прийшли, послухали, а вдома вже продовжували грати.
Ми просто обожнюємо Авішая Коена, і це один з тих героїв, котрий, ну, музика котрого грає практично кожен день у нас вдома.